Засідання постійної комісії з питань землекористування, природокористування, планування території, підприємницької діяльності та регуляторної політики від четвертого нуль другого дві тисячі двадцять шостого року, шістдесят восьма сесія, вважаю відкритим. З порядком денним ознайомились, голосуємо за порядок денний. В порядку денному двадцять три питання. Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Паршивенко за. Перше питання про внесення змін до рішення шістдесят четвертої сесії Теплицької селищної ради восьмого скликання від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі сто тринадцять про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в межах населених пунктів, пунктів для передачі у власність громадянам.
Це просить вона виключити її з додатку про передачу у власність ділянки дев'ять соток там, в зв'язку з тим, що вона продала будинок і не хоче вона.
Там була більша ділянка, з неї виключити дев'ять.
Ні, там просто список людей і її під, під, під другим номером.
Ага, поняв, був, був загальний список.
Ми не можемо всеньке рішення скасувати.
Якщо то вже ті люди будуть або брати власність чи в оренду.
Да.
Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Паршивенко за. Друге питання. Про припинення права користування земельною ділянкою громадянки Муляр Ірини Миколаївни.
Це в Теплику тут чотири сотки біля газоскладу, вона нею не користується.
А яке в неї право було? Оренди?
Ніяко, просто вона рахується в неї по книзі, і щоб зняти, щоб її не нараховували податки.
Угу. Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Паршивенко за. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам для городництва.
Тут четверо громадян, Кибальчук за межами, Анатолій Володимирович за межами Веселівка сорок одна сотка, Самойленко Ольга Леонтівна нуль п'ятдесят га за межами, в межах село Уліч, Заболотна Тетяна за межами Веселівка і Сколотін Василь Андрійович в межах населеного пункту село Кожухівка нуль шість гектарів.
Це що за рана тих ділянок? Які занедбані такі?
Це виходить, по, по Веселівці вони їх використовують, тут дві, що за межами Веселівка. І там ділянка зарезервована під кладовище, вони не, ну, їх не оформляли власність, для цього вирішили їх в оренду, щоб вони вже платили хоча б. Самойленко ділянка не використовується, там заросша біля її городів,
А, ти там сидиш. Да, може.
Сколотяного Василя Андрійовича також не використовується.
Як має бути, да?
Пустирка.
Москальчук.
А Удич?
Теж не використовується. Там ну, таке кущі заросли.
Нижче оце от в них в оренді, так як да,
Та їхати на Червоний Кут, і там ото вони взяли під особисте селянське, а це рядом з ділянкою, там залишок лишився.
Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Вишиванко за. Четверте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Естеті Аман.
Це у межах Малої Мочулки, під приміщенням магазину, там по вулиці Незалежності.
Мають власність.
Да, є власність, ми товариство написали заяву на відведення в оренду.
Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Вишиванко за. П'яте. Про дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у приватну власність громадянці Іщенко С Д земельної ділянки, яка перебувала в постійному користуванні.
А це ділянка нуль шість га за межами Пологи. Є тут.
Соціальна якась
Да, соціальна сфера — це виданий акт на постійне користування.
шістдесят соток. Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Вишиванко за. Шосте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови в межах населеного пункту села Залужжя.
Ну, це ділянка нуль чотирнадцять га, орієнтовно під приміщенням колишньої сільської ради Залузької. Там буде продавати будівля і оформляється ділянка.
це там є ще в, в питанні на сесію про приватизацію цієї будівлі шляхом аукціону. От колишня сільська рада напроти школи, зразу на в'їзді зліва.
Хтось хоче купити, чи це
Ну, так, да, є клієнт. Ну, вона й думає, точно буде брати участь в аукціоні.
Анатолій?
Да, да.
Добре, що не Мирослав. Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Вишиванко за. Сьоме. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рекреаційного призначення за межами населеного пункту село Корабелівка для подальшого продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах.
Це земельна ділянка біля цього ставка, який П П на, П П на раз орендує.
Це той
Цей великий між Корабелівкою і Степанівкою, і тут вони цю ділянку частину хочуть.
Біля тої хати, що в них над ставком.
Да, де хата, це вони все орендують хата, оце тут орендовано для рекреаційних потреб.
ділянка.
Ну, для будівництва цих
Москальчук. Яковенко. Вишиванко за.
об'єктів фізичної культури і спорту.
Восьме питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки в межах села Удич під об'єктом нерухомого майна для придбання у власність ТОВ «Груп Д С».
Да, це в оренді в них земельна ділянка там склад.
Це саме, саме громада.
Да, Самойленко Максим Григорович та директор чи Д С, ГРУП Д С, вони бажають викупити.
Мають власність. Там яке призначення?
Промисловість торгівлі.
Промисловість ж продається, так?
Да.
Торгівля промисловість.
Ну, там
То вони що ж брали там?
То в оренду.
Ні, то не в оренді зараз.
В оренді. Хотять викупити.
Так, це хоча б викупити з оренди.
той склад якийсь там заводський.
А скільки, скільки там?
А що вони склад власності чи що?
Площа шістдесят соток.
Да?
Це яка норматив?
Це ж ми в оренду давали, бо власне
Нормативка.
Що не робив?
А що нам лучше?
Ну, експертної ще ми тільки будемо замовляти, а нормативка.
Ну, то ми ж не можемо відмовити. Такі не мають права викупити.
оренду мають право.
Нормативка сімсот сімдесят п'ять тисяч.
Ну так як оце.
Це тільки якщо комерці...
Це вони ж так і приблизно і
ну, комерція
Ну,
заплатять.
Не, не, це, не це
може, чуть-чуть менше, бо
не
комерційне, промислове.
авансові сто п'ятдесят п'ять тисяч, там двадцять відсотків.
Да. Ну це як баню ми продавали, баню продавали все.
То коли вони тою орендою тих сімсот тисяч дадуть? А так якраз будуть гроші вам зробити вже хоч проект на ту об'їзну, бо я сьогодні їздив дивитися.
Але ж податок вони все одно потім будуть.
Ну так, да, ну податок дали.
Ну луплять машини всі через центр, правильно?
Ну, вже один відсоток будуть платити менше.
Да, ніхто нічого нікому нічого не каже.
А що мають казати?
Ні, то це цим сказали поліції, я сам казав, що вони не ці не спи...
А куди і так їхати? Ти був там? Ось до цього прогорнуте зараз. Там такого.
не...
Я тут за...
Ні, то ну, же ж голова попросив, щоб дозволив, щоб їхали центр.
То правильно, то, то не будемо мати центра.
Щоб, ну, от,
Ну давайте хоч проект якийсь робити на ту об'їзну.
ні, то проект, да, ну зараз там просто і посипати, і розгорнути це все, ну, просто не встигають. А через то через це.
А його сто раз горни, поки не зробиш його, воно не буде.
Ні, то, що робити там асфальт треба, це однозначно. Я маю в виду на зиму це через центр.
Продаємо до землю, вже є гроші на проект.
Я, ну, я думаю, що можна продавати.
Правильно. Ну то продавати, щоб були гроші на проект на об'їзну.
Ну, на цій сесії вже ні, давайте попробуємо на ту сесію рішення, що
Ну що, щось
А гроші?
виготовити проект.
нашкрабайте. Ну, ну реально, машини йдуть по фігу.
З додаткових ще скільки треба.
Правильно?
А, додатково. А з цих не можна.
Та я на цю сесію не кажу, ну рухатися в ту сторону.
Ні, ну коли нас.
То це в квітні буде.
А що, а що тепер? На канікулах не чи що?
Ні.
Ну не можна, треба мати перевиконання плану.
З вільного залишку не можна виділяти гроші.
Треба мати хоча б за перший квартал перевиконання плану.
Ну чим, чим швидше, тим лучше.
Ну от саме швидше це якраз
То коли це починати гавкати?
А перевиконання, то треба ту закрити.
яку ту.
Ну, внизу цю дорогу. Треба її кончити чи ні?
Ні, то там у нас в бюджеті закладено. В плані бюджету закладено, а це
Угу.
Так, да, на ту дорогу.
додаткові, то ми там два мільйони
То коли це починати гавкати?
Ви можете показати.
закладено у нас в плані.
На ту дорогу у нас передбачено.
Тоже за рахунок там сплати за ці за землю, ну мається на увазі ось викупу землі, що ще не, ну, розстрочки були, і все там все, то у нас в плані є два мільйони.
Це з березня місяця вже починати нагадувати, да?
Да.
А що ж це нагадувати? Можна?
Та ви можете нагадувати.
Ні, та за об'їзну нагадувати не треба, головне, щоб бюджет виконати.
Ви можете підготувати проект, принести, покласти, зареєструвати і все.
Що зробити?
Головне, щоб бюджет виконати.
Проект написати.
І все.
Ну.
Проект рішення.
Проект рішення, то це якось господи.
Проект рішення. Ну, добре.
Я виведу туди людей, перекрию дорогу.
Я... <laughs> Це легше, так?
Але де їх взяти?
Що там переходу нема?
Де їх взяти, цих людей?
Таке собі рішення.
Е, Восьме. Голосуємо за продаж. Е, Москальчук, Яковенко,
За.
За.
Шуменко за. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки земель водного фонду в межах села Мала Мочулка для подальшого продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах для рибогосподарських потреб.
Тут проект, який раніше надавали дозвіл,
А?
Угу.
вже виготовлений.
Затвердження.
Да.
Москальчук, Яковенко, Шуменко за.
За.
Десяте знову про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в межах селища Teplyk по вулиці Незалежності для подальшого продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах.
Це за заправкою. Тут між городами і заправкою там сорок сім соток, сорок вісім майже.
А.
Є там бажаючі для торговлі.
Москальчук, Яковенко,
За.
За.
Шуменко за. Одинадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Середюку В В.
Це розроблено технічно на його ділянки нуль двадцять п'ять га в села в селі Пологи по вулиці Вишнева і нуль нуль сім га для особистого селянства. Ділянка.
Затвердження. Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Шуменко за. Дванадцяте. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в межах населених пунктів для передачі у власність громадян.
Це ділянки під будівлями, тут є п'ять громадян.
Мають власність. Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Шуменко за. Тринадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Панченко І Й.
Це ділянки раніше передані у власність у дев'яносто четвертому році, Степанівська, вулиця Миру, нуль двадцять п'ять і нуль вісімнадцять га.
Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Шуменко за. чотирнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянській Цибульській Т І.
Це також земельна ділянка передана раніше у власність Залужі.
Москальчук. Яковенко.
За.
Шуменко за. п'ятнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянці Алі Хановій О Т.
Це ділянка в селі Степанівка, вулиця Кокосова, Там розташована будівля, а її зробили цільове для будівництва, для підсобного сільського господарства. І для того, щоб продати будинок, вона міняється, ну, приводить у відповідність.
Ясно. Москальчук.
Да.
Яковенко. Вовченко за. шістнадцяте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби громадян
Маю на увазі, чи ще
Легойді С А.
Це Легода Сергій Анатолійович просить два гектара за межами села Малої Мочульки для сінокосіння і випасання із громадського пасовища.
ці Повністю він
По словах старости, там запасали люди, погодження немає.
з перевиконання бюджету за даним відділу.
Погодження немає і корови пасуться, так?
Ну,
То що, людям теж треба робити. Москальчук.
Утримав.
Яковенко.
Утрималась.
Шуленко утримався. На якомусь би веселішому питанні що сімнадцяте питання про передачу у власність земельних ділянок громадянам із земель комунальної власності Теплицької селищної ради.
Утрималась.
це передаються дві земельні ділянки під будівлями в зв'язку з будівлею.
Невикористаним правом.
Ні, будівлю купили і новий власник просить передати ділянку.
А, вона була у власності.
Да.
Москальчук.
Да.
Яковенко. Вовченко за. вісімнадцяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу в оренду О Т Вінниця Обленерго для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії земельних ділянок за межами населених пунктів.
Чи на так? Ну, вісім шістсот сімдесят.
Це ділянки під їхніми об'єктами за межами тут п'ять ділянок.
Уточнити питання, якщо наступне,
Селище Теплик, Заміжжя, Комарівка, Заміжжя і Сашин.
якщо максимально це чи на вісімдесят, то на сто
Мгм.
Москальчук.
там
Яковенко.
За.
Шуленко за.
якщо наступне,
дев'ятнадцяте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селищі Теплик по вулиці Івана Франка для подальшого продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах. Це вже де?
якщо буде на сто, то вистачає, якщо ні, то що.
Ну, там є.
Теплик.
Купив п'ятдесят Не
Що, переходимо до першого питання?
Ну, якщо
Спочатку
Все добре, все взяв себе.
Це земельна ділянка тут орієнтовно площею нуль нуль дев'ять га. Це, це виходить от підйом до автовокзалу по Франка, от річка, і це за річкою тут, де сходи є такий спуск.
в якомусь лісі.
Зліва коли
До Котівки?
Ні.
ні, Котівка вище, Котівка
Ні, наоборот. Там, де була шашлична,
Де коло фініші велике.
Да, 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 да. Там десь щось не проходить.
я вже там не став.
Як ти не застав я?
Ну як, у плані бойовому.
А, ну да, її вже давно.
Вже ка ве ен був.
Ми, ми в початкових класах тільки там пиріжки якісь купляли, а потім її розбомбили.
Вона через через рік. Я не пам'ятаю, як її розбомбили.
Ну десь на середині вісімдесят четвертий чи
Ну, легенди
А її,
третій тако.
чув.
її викупив Петро Яремович і вчителі його зібрали, і він хату там далі строїв по вулиці. Шашличну викупив свій.
Да?
Козачинки він такий. Ну, він є.
А хто хоче в оренду?
Мос- Москальчук.
Є бажаючі, я просто не знаю, хто є.
Питалися, чи на аукціон. Попробуй. Там, звісно, ґрунтові води близько, але ну, це таке.
За.
Яковенко.
Та зараз воно все, що хоче.
То хоч косити не треба, то не, не думати про
За шашлик? Продаємо шашлик. Рушевенко за.
Дай як воно там десь.
Двадцяте. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам для городництва за межами населеного пункту село Веселівка.
Ну, це вже по раніше наданих дозволах.
Затвердження.
Да, тут ділянки, на яких має бути кладовище, тобто тут буде вище, ну, в договорах розірвання у разі підтвердження безперервності. Тобто їх окремо виділяють.
А срок який взагалі то не тут? Сім років.
Да.
Мінімально. А, чи по цінам.
Ну, так як всім, да.
Москальчук.
За.
Яковенко.
п'ятнадцять років не було, так стандартно.
Рушевенко за. двадцять перше. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам для городництва. Е, затвердження теж для городництва.
Да, це вже в селищі Теплик і в селі Удич. Іващук Людмила Анатоліївна, Теплик нуль одинадцять га і Свята Вікторія Михайлівна, в межах С Удич нуль шість га.
Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Рушевенко за. Про внесення змін до договору оренди землі з ФОП Цимбалюк Г В. Це дача?
Це земельна ділянка по вулиці Стуса, під маслом, вона просить поміняти термін на п'ятнадцять років з дати укладення угоди і на дванадцять відсотків орендної плати.
А було.
А, да.
Що торгівля там все було, але це ж може бути, що тут.
Це магазин цей на углу.
Ну, ну і що, он в магазин.
Так, він зараз не працює, але договір оренди.
А що не працює?
Це що було жилетка?
Да,
Да,
А щось там паскудили, що
через, через клуб.
да.
щось продавці порозбігалися, хтось більше що.
Та вони давно передали їм в оренду, хтось в оренду.
Ну, може, ж і там є, це ж теж можна, як закінчиться, виставити на аукціон.
Ну так, да, так, так.
Та як, як там приміщення зараз?
А яке?
А що там, капітально?
Воно ж мало.
Ні, ну так,
Воно ж не
Ні, ну
це скандал на
капітальне.
може і не скандал, але це по-своєму.
Якщо по закону, то.
По закону можна.
І гроші будуть на об'їзду на проект.
Да.
Москальчук.
За.
Яковенко.
За.
Це вже після виборів.
Сушовенко за.
Хто там заживе?
двадцять третє питання. Про внесення змін до рішення сесії Теплицької селищної ради сьомого скликання від дванадцятого нуль четвертого дев'ятнадцятого року номер п'ятсот шістдесят шість. Е, про зміну адреси земельної ділянки Ледещука Миколи Івановича по вулиці провулок Чорновола. Москальчук.
Так.
Яковенко. Москаленко. Ну, як